Рамадан – це місяць сходження, піднесення, проникливості, очищення, устремлінь та відкриттів. Сходження откровення з висоти небес, сувоїв Авраама, Тори, Євангелія та Корану. Сходження откровення, через яке людина стає на шлях духовного піднесення, того самого піднесення, яке можливо лише завдяки його неосяжній милості, що дарує проникливість людському серцю, тобто тієї самої хвилюючої щирості, яка неодмінно веде до очищення душі, тієї самої душі, що підноситься та очищається через прагнення до звершення добрих справ, щедрості та милосердя людського до всього людського, що віддзеркалює милість і щедрість Всевишнього до всіх творінь в цьому світі. А на шляху цієї гармонії та старанності не може бути перешкод до відкриття добра та руйнування зла. Ця експозиція ілюстративно передає всю суть цього благодатного місяця для одного і дев'яти мільярда осіб, тобто для чверті людства. Місяць Откровіння. Ваттіні ваззайтун, ватурі сінін, вагазаль баладіль амін, лакад халакнал інсана фі ахсані таквім. Клянуся смоківницею і оливою, клянуся горою Сінай, клянуся цим містом надійним. Ми створили людину в найкращій подобі. Місяць посту та терпіння. Я айюгаллазіна аману, кутиба алейкумус сияму, кама кутиба аляллазіна мін каблікум, лааллакум таттакун. О ви, які увірували, встановлено для вас піст, так само, як був він встановлений для тих, які жили раніше за вас. Можливо, будете ви богобоязливі. Місяць щирості та моральності. Ман лам яда кауля зурі валя амаля бігі валь джахля, фалейса лілляхі хіджатун фі ай яда'а таамаху ва шарабаху. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: якщо хто не відмовився від брехливих свідчень, дій на цьому шляху і від невігластва, то у Аллаха немає потреби в тому, щоб він відмовився від своєї їжі та пиття. Місяць сходження та очищення. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الرحمة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: коли настає місяць Рамадан, відкриваються ворота милості та зачиняються ворота пекла, а дияволи заковуються у ланцюги.
Місяць щедрості та великодушності. Кана Расулуллахі саллаллаху алейхі вассалям аджвада ан-насі біль хайр, وكان أجود ما أن يكون في شهر رمضان. كان رسول الله أجود بالخير من الريح المرسلة. Повідомляється, що Ібн Аббас, радіяллаху анхума, сказав: Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, був найщедрішим з людей, а найбільшу щедрість він виявляв у Рамадані. І воістину він, мир йому, був щедріший на всі добрі справи, аніж вільний вітер. Місяць здійснення добрих справ. كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: будь-яка добра справа сина Адама помножиться, а найменша відплата за добру справу буде десятикратною, але може зрости і до семисот крат. Аллах Всевишній говорить: за винятком посту, бо воістину піст дотримується заради мене, і я віддячу за нього, бо людина відмовляється від задоволення своїх бажань і від своєї їжі заради мене. Місяць милості та прощення. Ман сама Рамадана іманан ва ихтисабан, гуфіра лаху ма тақаддама мін замбих. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: тому, хто під час Рамадану буде дотримуватися посту з вірою та надією на нагороду Аллаха, простяться його колишні гріхи. Місяць старанності та поклоніння. النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Передається від Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, пророк, салаллаху алейхі вассалям, коли наступали останні десять днів Рамадану, щільніше затягував свій ізар, не спав ночами та будив членів своєї родини. Місяць відкриттів та перемог. Мін футухати Рамадан фатху Мекка філ амі самін аль-Гіджрі. Відкриття Мекки сталося на восьмий рік від гіджри, в останній декаді Рамадану.